Найсмачніший літній салат з крабовими палочками. Нам знадобиться мікс салату, огірочки, смачний перець, помідорки. Я взяла чері, крабові палочки, твердий сир, я взяла едам, сіль, перець або спеції за смаком, соняшникова або інша олія і улюблена тарілка. Поєднуємо всі інгредієнти, додаємо салат, нарізаємо кубиками сирочок або так, як ви любите. Миємо, чистимо і нарізаємо перчик. Краще це робити на дощечці, або можете робити так, як я на відео. Не забуваємо про помідорки. Я додала чері. Кормимо нашого асистента, ріжемо крабові палички. Знову ж таки, я нарізаю кубиками, але ви робіть так, як вам до смаку. Не забуваємо про огірочок. Кусочок можна просто з'їсти. Заправляємо улюбленою олією. У мене тут соняшникова. Якщо ви такі ж ризиковані, як і я, солимо прямо з баночки. Змішуємо всі інгредієнти і насолоджуємось процесом. Це смакота. Смачного!